Україна казок. Батькове золото. Читає Роман Ясіновський. Були в батька два сини. Виросли вони великі. Батько був дуже трудолюбний, весь час на своєму кавалку землі гарував, аж світу ясного не бачив. Так неньо заробляв на прожиття собі і синам. А сини були такі, що ними не посунеш. Лиш собі балі справляли і ніц не робили. Неньо їх до роботи кличе, а вони як їсти, так впріли, а як робити, то змерзли. Так і велося, аж поки із бідою не зазналися. Неньо їм на старості захворів саракий. Жити стало важко, і вже коли батько зійшов, як той віск, то покликав до себе синів і сказав їм: «Любі діти мої, на нашім городі золото закопане, то си маєте знати і не забувати». Батько все слабшав і слабшав. Сини зачали просити, щоб він сказав, де саме золото закопане. Город же той чималий був. Але він точного місця не назвав. А далі Бог його душу прийняв. Горем прибиті брати поховали тата, ще погорювали до Великодня і давай думати, як си те життя жити. Узялися перекопати увесь город. Копали так, що піт з них градом котився. Але ніц не найшли. Похнюпали носи з того діла. І, може би, си на тім діло і завершилося, якби не прикрий сусід. А сусід водився з сатаною. Такий був чоловік. Чуже лихо йому за цукор було. Ще за батькового господарювання увесь час щось приробляв. То кози в город пустить, щоб та живлина усе витоптала, то на ґрунт якоїсь мари накладе, від чого той мертвіє, то врожай до свого ще й чужий собі забирав. Біда, а не порядний чоловік.
А як батька не стало, то він зовсім лихого берега пустився. Заїдався до братів, що вони ледарі, і з межею волі собі дав. Виноград пустив на їхній бік так, що плід під його тяжкістю падав, а на всі відмовляння братів лиш си рукою махав. Аж тоді хлопці вирішили від коша дати сусідові із виноградом. Повідрубували те виноградне гілля, що висіло над їхнім городом, і закопали на своєму городі. А земля після перекопування така файна, жирна і пухка, наче перина прийняла, і виноград той пішов угору і розрісся. Брати поволі десь підв'язали, десь підстригли ту лозу. І виноград сплатив за турботу, дав врожаю, як води в Дністрі. А солодкі ті грона, можна язика з'їсти. Братам те си сподобало. Подумали вони, що, може, добре було б такого винограду насадити май більше. Почали розводити виноградник. Збирали виноград і для себе, і на продаж. Привчилися до праці і пізнали, що праця дає їм задоволення. Та й си стали хлопці добрими трудівниками. Перетворився труд братів на золото. Так брати зрозуміли, який спадок їм батько залишив. Сусід від братів відчепився. Заздрість до чужого успіху звела його у хвороби. Тож пан лікувався і нікого більше не займав. А виноград в братів далі ріс, як цукор солодкий. Було то в нас на Буковині, за царя Томка, як ще земля була тонка. Я тоді малий кози пас і лиш куштував. Я вже дядьком став, а він і далі росте такий, що на ярмарках в мене його розкуповують. Такий він хороший. Досі людям серце від втіхи щипає.